Усім привіт, любі глядачі! Ви на каналі Христинка. Покажу вам в цьому відео, що буде в АТБ з акційними цінами з 13 по 19 серпня. Бажаю приємного перегляду. До пюрешки ковбаса варена вагою 500 грамів 73 гривні 90 копійок. М'ясна лавка. Шинкова ковбаса напівкопчена 500 грамів 125,50. М'ясна лавка. Чипси картопляні від своєї лінії. Вага 110 грамів. Є багато смаків на вибір і ціна 28,50. Морозиво від торгової марки Лімо. Пломбір 19,65, 19,50. Пломбір із вишнею 18,90. Морозиво Айскрім, вага 500 грамів, ціна 59,90. І класичне біле 700 грамів 78,90. Макаронні вироби від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected. Вага в упаковці 500 грамів, ціна 48,90. Листи для лазаньї 59,90, також 500 грамів. Є також ще ось такі макаронні вироби від Deluxe, і спагеті, ріжки, бантики, багато різних на вибір, і ціна за упаковку 39,90. Мюнхенські ковбаски для гриля. Свинячі охолоджені 600 грамів 103 гривні 90 копійок. Від торгових марк Глобіно це м'ясо та п'ятачок. Соуси від Торчин, сацебелі, шаурма або бургер 200 грамів за 22 гривні 40 копійок. Сир м'який, вершковий класичний або з додаванням трав від Deluxe Foods and Good Selected 175 грамів 55,90. Сир плавлений, вершковий або дружба від своєї лінії 70 грамів 14,50. Сир м'який від торгової марки Комо, інсалата або бринза 170 грамів 45,90. Напій Кока-Кола 2 літри за 44,10. Напій від своєї лінії лимонад, світязь або мохіто 2 літри 29,90. Чай від своєї лінії зелений, чорний, асорті смаків з ярликом 25 пакетів за 34,90. Кава розчинна сублімована Картнео 140 грамів 249,90.
Кава Дюльмар 500 грамів за 425,90, смажена в зернах і 424,90 мелена 500 грамів. Чай від Deluxe 48,90 і 55,90, 80 та 100 грамів в упаковці. Морозиво Ласунка Гран-прі. Вага 155 грамів в ріжку 31 гривня 50 копійок. До речі, це морозиво розмітають просто на ура. Морозиво «Розумний вибір» каштан 75 грамів 9,50. Морозиво 3 ведмеді 19,50 на паличці. У вафельному стаканчику крем-брюле 13,90 100 грамів і у відерку 450 грамів 89,90. Морозиво Рудь Донац зі смаком ваніль полуниця 18,90. Ескімос пломбір безлактозний у вафельному стаканчику 21 гривня 90 копійок. І заморожений лід зі смаком дині лайму 20 гривень 50 копійок. Напій нон-стоп безалкогольний енергетичний 500 мл 23,30. Квас хлібний від своєї лінії 500 мл 15,90. Вода трускавецька мінеральна 1,5 літри 15,60. Нектари від Біоли мультивітамінний 38,40, яблуко виноград 41 гривня 90 копійок і томатний гострий 1 літр за 41 гривню 70 копійок. Тістечка бісквітні від Мілка 175 грамів в упаковці 5 штук 80 гривень 90 копійок з шоколадною начинкою, з молочною шоколадною начинкою. Вафлі від торгової марки Рошен у шоколадній глазурі 34 грами 8,53, смаки на вибір. Печиво від своєї лінії Брауні 28,90. Тондіні 140 грамів 26,90, два смаки на вибір. Шоколад від Мілка молочний порційний за 48,90 з арахісом, з карамеллю або з Орео теж 48,90. Тут вага різна 87,5, 90 та 100 грамів. Вафлі від KitKat у шоколадній глазурі 25,50. Цукерка Nuts 25,50 і батончик Lion 33 гривні 80 копійок 90 грамів. Вагові цукерки Трюфель від АВК 100 грамів 26,20.
Олія соняшникова традиційна рафінована олейна 3 літри 249,90. Консерви свинина 88,70, яловичина у власному соку 100 гривень 40 копійок, своя лінія 525 грамів. Консерви кукурудза цукрова 340 грамів або горошок зелений, ціна 34,90. Квасоля у томатному соусі 420 грамів 35,50. Майонез смачний від своєї лінії 40 гривень 40 копійок за 500 грамів. Провансаль 47,50, також 500 грамів. І соус майонезний легкий 30 гривень 50 копійок 500 грамів. Своя лінія. Насіння соняшнику справжня лакомка, смажене солоне або не солоне 170 грамів 37,50. Літер снек, торгова марка. Готові сніданки старт. Веселий Роджер 330 грамів 55,50. Пластівці кукурудзяні натуральні 500 грамів 63,90. Слайси рябчик з філе курячого сушені зі смаком соєвого соусу або паприки та перцю 30 грамів 53,50 і зі смаком сиру гауда 50 грамів 75,50. Паста від своєї лінії з ікрою океанічної риби та креветками або копченою сьомгою 180 грамів 38,90 в скляній банці. Йогурти Галичина вагою 115 грамів, два смаки персик або вишня 11,50. Без цукру йогурт 280 грамів 25,50. Суниця манго 240 грамів за 25,50. І йогурти вишня злаки, чорниця злаки 290 грамів 30,50. Крабові палички заморожені від своєї лінії 500 грамів 68,90. М'ясо креветки варено морожене у льодяній глазурі 400 грамів 168,50, своя лінія. Біфідо йогурти Активія об'ємом 290 грамів, різні смаки по 24,80, безлактозний смак банан ківі 25,80, теж 290 грамів. Сир кисломолочний нежирний від своєї лінії 300 грамів 50 гривень 50 копійок, 5% жирності 51 гривня 50 копійок. Молоко ферма 2,5% жирності 840 грамів 39,50. Пресерви оселедець в олії від Веладіс або Норвен, вага 470-460 грамів 125 гривень 50 копійок.
Ковбаса салямі преміум напівкопчена від Добров 320 грамів коштує 115,90. Ковбаса золотиста сиров'ялина 1 кг за 330 гривень. Сардельки ліонські варені від Добров кілограм за 217 гривень. Філе куряче копчено варене від своєї лінії кілограм за 267 гривень. Від торгової марки Ленор кондиціонери для білизни. Об'єм 798 та 987 мл, ціна 114 гривень. Об'єм різний, а ціна однакова. Засіб мийний синтетичний Гала Аква Пудра, колор або французький аромат. 2 кг 700 грамів 257 гривень. Капсули для прання Neopure 94,50 10 штук. 12 штук за 219,90. Засіб мийний для посуду від торгової марки День у день 500 мл 22 гривні 90 копійок із дозатором об'ємом 1 літр 45,90. Корм для котів вологий клуб 4 лапи 80 грамів 12,80. І сухий корм клуб 4 лапи 300 грамів 50,90. Гель для прання сатін для дитячих речей 3 кг 97,90. Рідке мило сатін 250 мл 29,50 з дозатором. Засіб мийний для миття дитячого посуду сатін 500 мл 28,50. Серветки від своєї лінії вологі дитячі з клапаном 72 штуки 31 гривня 30 копійок. Туалетний папір 50 штук, це є вологий 29,30. Два варіанти на вибір. Підгузки трусиками від Pampers. Ціна 333 гривні, четвірка 30 штук, п'ятірка 28 і шістка 25 штук в упаковці. Зубна паста Лакалут 73 гривні 50 копійок, 74,50 і 76,90, 100 мл в упаковці. Зубна паста Aquafresh 3D White 75 мл 58,90. Крем-мило Fresh Juice 460 мл 30 гривень 50 копійок.
Шампунь для волосся день у день 750 мл з дозатором за 39,90. Масочка для волосся від Калос пів літри 76,90. Літрові засоби, маски, шампуні по 109,90 від Калос. Дезодоранти від Нівеї стік жіночий 84,90. Спреї чоловічі 75,90. Крем універсальний Nivea Soft 56,90 75 мл. Туалетний папір жовтий двошаровий на гільзі 4 штуки від своєї лінії 35,50. Прокладки Always 14-18 штук за 71 гривню 30 копійок, 10 штук за 42 гривні та 30 копійок. Засіб для чищення унітазу Бреф 3 підвіски за 123,90, 2 підвіски за 90 гривень 90 копійок. І серветки косметичні двошарові 150 штук за 31 гривню та 30 копійок від своєї лінії. Це весь анонс нових акцій. Завтра вже подивимось в магазині, що ще є цікавого. Бажаю вам вигідних покупок та вдалого дня. До зустрічі!